Знаєте, друзі, ми з самого початку намагалися визначитись в своєму послідовному ходженні за Богом. Чому це важливо? Бо коли ми так робимо, то кожний наш ранок стає особливим. А що наш ранок робить особливим? Я хотів би трошки поговорити про наші особисті особливості. Що нас до цього примушує? Що нас не влаштовує? Бо коли ми кажемо про особливе, це ми маємо на увазі щось нове, чого в нас ще не було. Особливе. Чи може сьогоднішній ранок бути для нас особливим? Що ми вкладаємо, який зміст ми вкладаємо в сенс слова особливий? Певно, це наше бажання перед Богом, це наші потреби. Ми бажаємо певних перемін, щоб вони сталися, ми заявляємо, ми очікуємо, і ми дуже хотіли б, щоб це нарешті сталося. І тоді у нас радість буде особлива, у нас не тільки ранок буде особливим, але й день, і вечір, і майбутнє наше буде особливим. І завжди, друзі, коли ми маємо на увазі Слово Господнє і того, хто за цим словом стоїть, це вже є особливим. І ще багато в нього є, щоб ми забажали змінити своє життя, змінити своє сьогодення. І для цього, друзі, ми маємо змінити свій початок. Змінити свій початок. Бо в кожному особливому є свій початок. І коли ми говоримо про початок, то певним чином це є джерело, джерело нашого натхнення, джерело, через яке ми взагалі приймаємо таке рішення. Чому я вирішив, що цей ранок має бути особливим? Ми так звикли до тих ранків, не знаю, вже майже 60 років в моєму житті цих ранків було різних. Було різних. Але кожний ранок ми пробуджуємося з щирим бажанням, щоб ще щось змінилося. І, звісно, на найкраще. Ми деколи сумуємо про те, що втратили зв'язок з тим джерелом, що надихало нас, через яке наше життя мало сенс. Наше життя продовжувало нас дивувати приємностями в Христі Ісусі. В Христі Ісусі. Бо в ньому закладено стільки надзвичайних подій, на які ми навіть могли б не розраховувати. І таке просте бажання: Господи, хочу бути в Тобі. Хочу з Тобою прокидатися, хочу з Тобою лягати спати, хочу з Тобою радіти, навіть хочу з Тобою сумувати. Визнаючи про те, що, Боже, Ти попереджав, Ти попереджав, я розумів, я розуміла, ми розуміли, що такі будуть наслідки, але Непослідовність нашого християнського життя якраз пробуджує нас в щирому бажанні знову і знову повертатися до джерела твого відкриття. Що є на сьогодні джерелом того, що тебе засмучує? Дивіться, який оберт мови. Джерело натхнення і є джерело того, що нас сьогодні може засмутити. Якщо ми розуміємо, що в моєму смутку є джерело, що я маю зробити? Що я маю зробити з тим джерелом? Позбутися, засипати то джерело, як колись євреї засипали джерело, щоб ворогу не дісталося, а потім знову відкопували його. Але дійсно, чи ми можемо віддалитися від джерела нашого смутку? Ми можемо віддалитися. Але чи ми вирішимо питання того джерела, що нас засмучує? Якщо воно є. Якщо воно знову змушує нас, знаєте, згадувати, що воно є. Чому Писання застерігає нас, щоб ми не пили з джерела того світу? І наставляє нас, що з одного джерела не може текти солодка і гірка вода. До якої думки підштовхує вас це слово? Що з одного джерела не може текти солодке і гірке. Про що ми роздумовуємо? Якщо ми кажемо, ну, зранку начебто ми доброго попили, або лягали спати, начебто добре було, солодке. Чому я прокинувся, а воно стало гірким? Деколи ми, друзі, втрачаємо властивість відрізняти солодке від гіркого. І самі собі кажемо, хай буде. Хай буде. Чому? Мені здалося, що воно не таке вже і гірке. Але не має так бути. І саме Господь застерігає, щоб цього в нашому житті не ставалося. Якщо ми визначаємо джерело свого смутку, то ми маємо з цим щось зробити. Можливо, забагато запитань звучить для нас із самого ранку. Але я думаю, що Слово Господнє дасть нам сьогодні певне порозуміння. Звертаючись до джерел, які прописані в Слові Божому, хотів би згадати одну історію, пов'язану з Авраамом і дружиною його Сарою, які очікували на явлення Божої обітниці. Роки йшли, на той час Аврааму було вже 86, коли Сара вирішила дати йому свою служницю. І каже, хай вона тобі народить. Уявіть собі, вік такий вже досить такий свідомий, коли вже можна було б приймати зрозумілі рішення, особливо побожної людини, яка рухалася стосовно волі його, яка мала переміщення з одного краю землі в інший край землі. І раптом в такому віці цього чоловіка спіткала така невдача. Невдача. Він вирішив послухатися свою дружину. Я не хочу сказати, щоб ви, брати, зробили висновки, щоб ви перестали слухатися своїх дружин, але є такі моменти, коли будьте глухими. Я колись був Йов до своєї дружини і не зробив, як вона сказала. І було б дуже добре, мабуть, всій землі, якби тоді Авраам послухав більше Бога, ніж свою дружину, і просто дочекався ще 4 рочки, чи там 14 рочків, якщо брати на загал, що має статися дуже швидко. І отже, Агар стає тою жінкою, яка завагітніла від Авраама. І що сталося? Коли вона побачила, що зачала, це перша книга Мойсеєва або книга Буття, 16 розділ з 4 віршику. Коли Агар побачила, що зачала, вона стала зневажати господиню свою. І сказала Сара Авраамові: в образі моїй ти винен, я віддала служницю мою в лоно твоє, а вона, побачивши, що зачала, стала нехтувати мною. Господь нехай буде суддєю між мною та між тобою. Я думаю, ви звернули увагу. Вона стала ініціатором того, щоб Агар пішла до її чоловіка, а потім каже, ти винний в тому, що сталося. Така жіноча ментальність. Визначити джерело свого суму, своєї проблеми. Можливо, Господь саме це хотів показати сучасникам, які будуть відкривати це писання, читати і задавати для себе питання, а чому це так сталося? Чому невинний стає винним? Чи є взагалі справедливість на цій землі?
І дивіться, до чого йде. Я віддала служницю, каже Сара, мою в лоно твоє, а вона, побачивши, що зачала, стала нехтувати мною. Господь нехай буде суддею між мною та між тобою. Авраам сказав Сарі: ось служниця твоя у твоїх руках, роби з нею, що тобі завгодно. Тобто він дає можливість. А якщо ти так вважаєш, я хочу бути вільним. Я не хочу ні в чому не виправдовуватися. Ти можеш зробити своє рішення. Ось вона в твоїх руках. Роби з нею що завгодно. І Сара почала пригноблювати її. Пригноблювати її. Ще одна жіноча властивість. Коли вона визначає джерело своєї невдачі або свого суму, вона починає пригноблювати. Таке неприємне відчуття, яке досить поширене навіть серед християн останнього часу. Пригноблювати. Це такий стан, знаєте, друзі, який не просто є помилковим або, напряму скажу, нехристиянським. Пригноблювати, якось говорити звише, принижувати, ганьбити, поплюжити, стільки синонімів такого поганого слова для кожного з нас. Але щось має відбуватися. Ми маємо підводити риску, підсумок того, що сталося. Чому? Чому в мені, коли я маю, ну якщо стосовно жінок казати, я мала добре побудження, я хотіла, щоб воно було приємне для нашої родини. Це навіть мені здалося, що це був вихід з того положення. Ми вже старі. Все, ми вже втратили всяку надію на те, що в нас будуть діти. І чому це добре раптом приносить нам ганебне, погане? І на це джерело певним чином треба реагувати. І Сара реагує. Вона починає Агар пригноблювати. І Агар втекла від неї. І вона так само відреагувала, так само жінка вагітна від її чоловіка, яка могла народити первістка для цієї сім'ї. Вона втікає. І вона реагує вже з свого боку на своє джерело, свого смутку. Вона від нього втікає. І знайшов її ангел Господній біля джерела води. Тобто від джерела своєї спокуси і свого смутку вона втікає до джерела води в пустелі. Вона хоче заховатися. І коли вона потрапляє в пустелю, джерелом її життя стає джерелом води. Якщо є вода, є життя.
І саме там, біля цього джерела, можна було б заспокоїтися, перевести дух, сказати, мені добре тут бути, я не бачу тих, хто пригноблює мене, мені тут затишно, я втекла від своїх панів, я нарешті вільна, хоча це пустеля, і в цій пустелі нема нічого доброго, але є це джерело води, біля якого я знаходжуся. І я, будучи на самоті, потішаюся. І написано, сказав ангел до неї: Агар, служниця Сарина, звідки ти прийшла і куди йдеш? Вона сказала, я втікаю від лиця Сари, господині моєї. Я втікаю від лиця Сари, господині моєї. Вона так просто і щиро говорить про свої дії. Знаєте, деколи ми намагаємося якось заховати свої дії. Навіть коли ми тікаємо, кажемо, ні-ні, я не тікаю. Я хоробрий, я хоробрий. Ні-ні, я не тікаю. Але щирість перед Богом відкриває інакше джерело. Бо коли ми спілкуємося дійсно з Господом своїм, в нас, в наших думках відкриваються шляхи, про які ми навіть не думали і не мріяли. І саме це стає сенсом нашого життя. Але коли Господь починає промовляти, дивіться, що Він робить. Ангел Господній сказав їй: повернися до господині своєї і підкорися їй. Повернися до господині своєї і підкорися їй. Деколи Боже Слово виявляє відсутність всякого сенсу в тих діях, які ми робили для забезпечення своєї безпеки. Бог каже, ні, то не є вихід. Тобі треба зараз мене почути, повернутися до джерела свого смутку і підкоритися їй. Тобто, якщо ти повернешся і будеш чемною, то там для тебе і для твого сина, якого ти маєш народити, буде саме благословенне місце. І сказав їй ангел Господній: примножуючи, примножу нащадків твоїх, так що не можна буде перерахувати їх від безлічі. І ще сказав їй ангел Господній: ось ти вагітна і народиш сина, і дасиш ім'я йому Ізмаїл, тому що почув Господь страждання твоє. Він буде між людьми, як дикий осел, руки його на всіх і руки всіх на нього. Жити буде він перед усіма братами своїми. І назвала Агар Господа, який говорив до неї цим ім'ям: ти Бог, що бачить мене. Бо сказала вона, дійсно я бачила тут того, хто бачить мене. Дивіться, коли ми в схибленому нашому серці, не розуміючи, за що нас женуть, просто тікаємо, щоб заховатися, ми втрачаємо саме безпечне для нас місце. Ми втрачаємо саме безпечне для нас місце. Але коли ми чуємо, що промовляє Господь і просто підштовхує нас до того, щоб ми підкорилися там, звідки ми втекли. Щоб ми підкорилися там, звідки ми втекли. І дає надважливу обітницю, побуджуючи зробити на основі Його слова. Через що Агар каже, дійсно, я бачила тут того, хто бачить мене. Тому джерело те називається Беер Лахай Рої. Воно знаходиться між Кадешем і між Бадером. Ця місцевість, в якій Господь проговорив до цієї рабині, щоб вона повернулася в своє благословіння. Знаєте, друзі, читаючи цю історію, я хотів би ще задавати питання в цей ранок. Нехай ці питання не будуть для вас надважкими, але розсуджуйте про те, що відбувається. Можливо, це буде для вас відкриття, і воно є надважливим, щоб ми, почувши цей заклик Божий, звершили те, до чого нас Господь спонукує. Що віддалило тебе від церкви і від служителів? Що взагалі людину віддаляє? Начебто ми шукаємо, є джерело води, мені там буде затишно, я нарешті заспокоюся, мене ніхто не буде пригноблювати. Але пригноблення, воно не було раптовим або випадковим. Це твоя поведінка була така. Тому це є таке, знаєте, випробування твого життя. Заради того, щоб ти підкорився і не робив нечемні речі, через які ти відчуваєш це пригноблення. Якщо саме твоя непокора жене тебе в пустелю, жене тебе шукати джерело своєї надії, де б ти міг потішитися, де б ти міг зупинитися, заховатися і сказав би, я ніколи не хочу бачити ні того Авраама, ні ту Сару, ні ту родину, нічого спільного не хочу мати. Але наступає час, Бо коли ти почнеш розуміти, що відбувається в твоєму житті, хоча ти маєш це джерело, і тебе там побачив той, хто має бачити, але це залишається пустелею. І тільки те, що є джерело, це не вирішує питання. Це не вирішує питання. І ось коли коло твого життя буде просто примушувати тебе до дії, ти будеш шукати кожен ранок щось особливого. Господи, я шукаю цього особливого, щоб повернутися до джерела, від того джерела, щоб підкоритися. Бо від джерела води ти повертаєшся до джерела життєдайного. Там є не тільки вода, там є саме надважливе. Там є для тебе життя, пожива і все необхідне для святого побожного. Якщо ти дійсно бажаєш і прагнеш змінити своє життя, брате, сестро, змінюй джерело, з якого ти п'єш. Змінюй його. І не вертайся до того, хто є джерелом джерел. Я не знаю, чи ви розумієте, про що сьогодні йде мова, і що саме сталося в нашому житті, і до чого Дух Святий намагається нас направити. Бо коли ти вирішиш повертатися до того джерела джерел, як тільки ти приймеш це рішення, ти зрозумієш, що це саме складне, що має статися, саме складне, бо втікти було легше. Навіть прийняти рішення було легше, але щоб виконати те, до чого побуджує тебе Господь, стане надскладнішим в твоєму житті. І чи це не твої слова, які ти не раз казав в своєму житті? Нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Саме ці слова стають вироком в безвиході. Вироком в безвиході з тої пустелі. Якщо ми не думаємо, брати та сестри, що відбувається і як ми маємо на це реагувати, бо деколи ми не маємо засобів або нам не вистачає засобів, щоб змінити обставини, бо це саме такий надзвичайний час, коли ми починаємо шукати відкриття від Господа. Шукати відкриття від Господа. Я не знаю, що у вашій уяві відбувається, коли ви кажете або в своєму серці погоджуєтесь і амінь, амінь промовляєте перед Богом. Як ви відноситеся до того, що ви шукаєте відкриття від Господа? Бо шукати – то є дієслово. Це певна дія.
Це я не заховався біля того джерела. І мені байдуже, що відбувається. Ми самі себе не зможемо обманути. Ми не зможемо. Бо приходить момент, коли ми скажемо, добре, а в чому сенс? Про що ти думав? На що ти розраховував? І ось шукати, і ось шукати. Це значить докладати зусиль. Книга Суддів, 15 розділ, 19 розділ, 19 вірш, дуже відоме місце. І пробив Бог джерело в Лехі, і потекла з нього вода. І він напився, і повернувся дух його, і він ожив. Від того і дано назву місцю цьому – джерело того, хто кличе, яке у Лехі до цього дня. Пам'ятаєте, про яку людину це йде промова? Як його ім'я? Самсон. Дякуємо, сестри. Це свідчить про ваше пробудження. Галілуя. Ми розуміємо, про що йде мова. То є Самсон. І він каже, джерело того, хто кличе. Шукати – це кликати. Шукати – це визнавати. Визнавати, що ти залежиш від Бога і що тільки Бог може в цій пустелі, як для Самсона, відкрити ту леху, щоб ти напився тої води життєдайної для себе і ожив. Слава нашому Господу! Джерело того, хто кличе. Книга Йова, 28 розділ, перший вірш. Адже срібло має своє джерело, і в золота є місце, де його плавлять. Залізо добувають із землі, з камені виплавляють мідь. І уважно, людина визначає межу темряві і ретельно розшукує камінь у мороці та тіні смертній. Тобто, коли я починаю шукати Бога, я як людина визначаю межу темряви. Якщо я захочу з тої темряви вийти, я буду вдосконалений своїм Богом. Я почую, я побачу, я зрозумію, і це слово стане доступним для мене. Повернися, друже, звідки ти втік, і підкорися.
Підкорися. Не погоджуйся на гірку воду. Бо ключове слово не вода. А що це за вода? Гірка вона чи солодка? І на кінець, Псалом 35, 8 вірш. Яке дороге милосердя Твоє, Боже, і ховаються людські сини в тіні крил Твоїх. Вони живляться від достатків дому Твого, із джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх, бо в Тебе джерело життя. У світлі Твоїм ми бачимо світло. Знаєте, друзі, ми щойно звершили таку цікаву подорож по пустелі нашого життя, по місцю нашого знаходження. На нашому серці відбивається все це зло, яке ми переживаємо, весь цей біль і жах. Але Слово Боже нас переконує, що в світлі Його ми бачимо світло, що тільки Його джерело дає нам солодощі для життя. І тому, повертаючись до початку, чому твій ранок сьогодні має бути особливим? Зроби надзвичайне в цій молитві, в якій ми зараз будемо кликати ім'я Господнє. Зроби надзвичайне, доклади зусиль своєї віри. Тікай від того джерела в пустелі і наблизься туди, де тебе очікують, де тебе люблять і де буде саме безпечне місце твого перебування аж до вічності. Нехай Господь нас рясно в тому благословить. Давайте ми звершимо молитву.